О, тільки що ви мені сказали, що ви поставите шлагбаум.
Ні.
Ви пос- що тут їздити ніхто не буде, що ви поставите шлагбаум. Значить, відношення маєте до цього моста.
Ні.
Та як ні, тільки що ви мені сказали, що поставите шлагбаум. Знущається, бачите, дивіться, ваш, ваш колега сміється.
Так ви, ви сказали, що ви, ви сказали, що тут ніхто їздити не буде. Ви теж маєте відношення до моста.
Я до моста не маю, я маю як просто, звідси, я тут жителька села, я просто, якої я маю відношення до села?
Ні, Аня.
Я не хочу, щоб його тут взагалі було, щоб він тут був. Я взагалі не хочу, щоб він тут був. Він портить весь краєвид наш, всю красу нашого заповідника.
Закарпаття.
Да, да, все повністю. Два місця лишилися у нас гарні. Це Синевір і, і наш Шипіт водоспад. Два місця. Їх треба так спаскудити. Їх треба спаскудити, бо хтось собі щось придумав. Геннадій, ну так скажіть мені, будь ласка, ви тепер самі мені сказали, хочете шлагбаум поставити, значить що? Що туди буде?
Я не хочу.
Дивіться, оцей міст іде куди? В ліс. Дивіться, в ліс. Там нема нічого. Що, будується дорога туди? Ні. Дорога і не буде будуватися. А для чого тоді цей міст? Кому його побудували? Дивіться, дивіться, на нього скільки треба ще землі тут, скільки підсипати, щоб спускати, бачите? Щоб спускалися машини. А туди ще скільки треба рубати дерев, щоб кудись туди дорога йшла.
Ні, туди дерев ніякі не їздять.
Ну, а він для чого тут? Ну, ну ви знущаєтеся, ну для чого такий мостище?
Я не знущаюся, Аня.
Для чого він тут потрібен?
До, до, до мене які вопроси?
Ну до вас, ну ви ж тут, ви маєте пряме відношення, ну ви ж, ну пряме маєте відношення, тому що я з вами розмовляла і в четвер, ми з вами розмовляли на, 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 на нормальній мові, ну ви ж мені що сказали?
Ну які до мене, ви- яке я пряме маю?
Підпорна стінка і до побачення. І більше нічого.
А де ваша машина?
На ремонті. Вас цікавить, де машина? Я з вами розмовляю зовсім на іншу тему. А ви кажете, що
Я б знав, то я б.
цікавитеся іншими питаннями. Кажіть мені, нічого не даєте ніяку відповідь. Ви нічого не знаєте.
Да.
Нічого не знаєте. Добре.